Якщо ви вже закінчили школу і університет, це не означає, що на отриманні освіти можна ставити крапку. Зовсім ні. Вчитися потрібно протягом усього життя. В еру цифрових технологій самостійне навчання стало одним з найпопулярніших способів засвоєння знань. Більше як 70% молодих людей вважають, що краще вивчати нові предмети і вміння самостійно, без відвідування спеціальних навчальних закладів. Але якщо ви хоч раз пробували самостійно вивчити англійську або, наприклад, навчитися верстати сайти, то напевне знаєте, як важко часом себе організувати. Самоосвіта – крута і корисна річ, але щоб отримати від неї користь, потрібно навчитися вчитися онлайн. Чи знаєте ви, що співзасновник Facebook витрачав свій вільний час на самостійне вивчення основ програмування і згодом створив найбільшу соцмережу у світі? А Білл Гейтс, засновник Microsoft, не маючи формальної освіти в галузі комп'ютерних наук, також самостійно опанував програмування і став одним з найвідоміших у світі підприємців. Ці та багато інших прикладів свідчать про те, що самоосвіта має велике значення в нашому житті та професійній сфері. Однією з найважливіших особливостей самоосвіти є максимально індивідуальний підхід. Обираючи джерела інформації, які підходять саме вам, та створюючи власний план навчання, ви можете пристосовувати процес отримання знань під свої потреби та можливості. Ще однією особливістю самоосвіти є гнучкість. Навчаючись самостійно, ви самі створюєте собі розклад і визначаєте цікаві та корисні для себе теми. Світ швидко змінюється, а світ IT і маркетингу ще швидше. Нові мови програмування, фреймворки, інструменти – це з'являється буквально перед нашими очима, як гриби після дощу. І ті, хто не стежить за трендами і інноваціями, ризикують залишитись позаду. Тому давайте поговоримо, які існують популярні методи самоосвіти. Перше – онлайн-курси. В мережі є дуже багато освітніх платформ. Незалежно від того, що б ви хотіли вивчати – фотографію, дизайн, програмування, маркетинг тощо, в інтернеті ви точно знайдете онлайн-курси, які підійдуть саме вам. Такий формат навчання дає змогу отримувати знання у своєму темпі, у зручний час і без обмежень. Придбаний курс можна пройти декілька разів, щоб закріпити інформацію, а за необхідності через деякий час можна повернутися до матеріалів, щоб повторити. Тренінги, майстер-класи та воркшопи. На відміну від онлайн-курсів, ці формати навчання пропонують більш інтерактивний підхід і можливість отримати зворотний зв'язок. Тренінги – це не просто лекції та теорія на папері, а заняття, де учасники можуть одразу застосовувати отримані знання на практиці. Майстер-класи – це невеликі семінари, на яких експерти діляться своїми знаннями та досвідом з учасниками. А на воркшопах можна навчитися чогось нового, беручи активну участь у практичних заняттях, виконуючи завдання і спільно розв'язуючи проблеми. Самостійне навчання.
У самостійному навчанні немає викладачів і розкладу занять. Такий метод дозволяє повністю сфокусуватись на темі, яка вас цікавить. Брати інформацію будь-якої тематики можна з різних джерел – від підручників, статей у блогах до відеоблогів на YouTube. Самонавчання допомагає розвивати самодисципліну, незалежність і самостійність мислення. З чого саме почати самоосвіту? Найперше, що потрібно зробити, це зрозуміти, яку мету ви переслідуєте. Тобто, першим кроком є чітке визначення, куди і навіщо ви йдете. Адже якщо у вас немає конкретної мети, то процес вашого самонавчання найімовірніше буде безсистемним і непродуктивним. А от коли ви поставите конкретну мету, то будете будувати навчання, виходячи з того, чи допоможе воно вам до неї наблизитись. Наприклад, маючи початкові знання в IT і бажання розвиватись у сфері дизайну, ви ймовірніше оберете для себе онлайн-курс з веб-дизайну, зареєструєтесь на Behance, будете викладати там свої роботи і спілкуватись з однодумцями. Другий крок – це створення міцного фундаменту. У будь-якому напрямку є база, на якій будується подальше навчання. Якщо ваша мета поглибити наявні знання, то цей крок можна пропустити. Якщо ж ви щось освоїте з нуля, то для початку варто вивчити основи. Третій крок – це пошук наставників і однодумців. Хоч би яким глибоким інтровертом ви не були, у процесі навчання вам доведеться спілкуватися з спеціалістами у певній галузі і своїми майбутніми колегами по цеху. Таке спілкування дуже корисне, адже воно дає можливість попросити поради, поділитися проблемою і взагалі триматися на плаву у сфері, що вас цікавить. Четвертий крок – складання чіткого розкладу. Якщо ви постійно відкладаєте цю дію, то ніколи не почнете рухатись до своєї мети. На самоосвіту необхідно усвідомлено виділяти час у своєму щоденному графіку. Коли навчання увійде у вас у звичку, ви одразу почнете бачити результати. П'ятий крок – складання персонального плану самоосвіти. Важливо прагнути до того, щоб знання, які ви отримуєте, були з різних джерел – відео, книги, лекції, семінари тощо. Якщо ви заздалегідь підберете для себе відповідні курси, підручники і складете план навчання за темами, то буде краще, простіше і швидше просуватися до своєї мети. Шостий крок – формування звички перевіряти свої знання і відразу застосовувати їх на практиці. Запам'ятайте, що знання, які ви не застосовуєте, залишаються для вас порожніми і дуже швидко забуваються. І останній, сьомий крок – формування звички звітувати. Наприклад, можна знайти людину, якій ви будете, образно кажучи, здавати звіт про виконану роботу. Або ви можете просто записувати результати свого навчання в блокнот, але робити це необхідно регулярно. Якщо ви щось не встигли зробити, важливо написати, чому так вийшло, а не просто відмахнутися, ну не встиг і не встиг. Усе це допоможе вам не здаватися, мотивувати себе і продовжувати навчання.
Якщо ви подивились це відео до кінця, то, скоріш за все, вам цікава самоосвіта і, можливо, ви навіть вибираєте напрямок для навчання. Ми в Genius Space підготували для вас безкоштовний майстер-клас, який стане для вас чудовим першим кроком для опанування нової професії. Прямо зараз реєструйтесь за посиланням під цим відео.